Цьогоріч єврейський Новий рік Рош Гашана розпочнеться увечері другого жовтня, триватиме до вечора четвертого жовтня. На святкування до Умані прибудуть близько тридцяти тисяч паломників. Про це повідомила Об'єднана єврейська громада України. І хоча раніше очікувалося, що до міста прибудуть п'ятдесят тисяч, на плани прочан вплинула, зокрема, ескалація на півночі Ізраїлю. Відтак низка авіакомпаній скасували рейси, якими брацлавські хасиди мали дістатися країн Європи, що межують з Україною. В місті вже готуються приймати паломників хасидів, як повідомив голова Черкаської О В А. І в Умані вже не лишилося житла для хасидів. Цьогоріч житло розібрали як гарячі пиріжки, адже на букінгу залишилося лише шість варіантів помешкань. Найдешевші апартаменти на двох з другого по четверте жовтня пропонують за три тисячі гривень, найдорожчий готель за двадцять тисяч гривень. І цікаво, що в описі помешкань червоним позначена чистота. Однак це не влаштовує українських туристів. От хасиди, найімовірніше, таку, на таку позначку уваги не звертають, адже після себе традиційно залишають гори сміття. Людям доводиться робити ремонти після кількох днів перебування паломників у квартирах. Так часто, а вони так часто виправдовують високу ціну за житло. І додамо, якщо розглядати варіанти житла в Умані не на єврейський Новий рік, то замість шести варіантів Букінг пропонує вісімнадцять. І той готель, який на час перебування хасидів коштує двадцять тисяч гривень, на ці самі дати в листопаді обійдеться вам у чотири. Ну і тим часом в Міністерстві закордонних справ хасидів закликали утриматися від поїздки в Умань на паломництво під час святкування юдейського Нового року. У відомстві пояснюють, що через російську агресію є реальні загрози для життя і безпеки людей. Якщо паломники все ж наважуються приїхати, то мають врахувати воєнний стан в Україні, зокрема комендантську годину, обмеження на масові зібрання, посилені патрулі, примусові заходи для тих, хто порушує ці обмеження. В уряді Молдови взагалі скасували дозволи на проїзд ортодоксальних євреїв через аеропорт в Кишиневі. Як повідомило видання «Гаарец», про це заявила ізраїльська агенція «Нетівім Турс», яка продає туристичні путівки до могили Ребе Нахмана в українському місті Умань. Водночас в Нетівім негайно почали шукати альтернативні маршрути через Варшаву або ж через Бухарест. І минулого року, незважаючи на війну, до Умані прибуло понад тридцять п'ять тисяч паломників. Традиційно хасиди їздять саме до Умані на Рош Гашана. Мета паломників – відвідати могилу рабина Нахмана, цадика Нахмана з Брацлава, засновника брацлавського хасидизму, який помер тисяча вісімсот десятого року. І Нахман вважається одним з найважливіших духовних лідерів хасидизму. На його могилі, особливо під час юдейського, юдейського Нового року, приносять особливо благословення і отримують духовне очищення. Рабин Нахман заповідав своїм учням приїжджати до його могили саме на Рош Гашана і молитися за прощення гріхів, що стало традицією серед його послідовників. Ну і, власне, це от відбувається, бачите, дуже багато років в Україні. І з нами на е, зв'язку Міхаель Зінгерман, Речник поліції Ізраїлю майор. І от, власне, його попитаємо, а які рекомендації, до речі, ізраїльтянам, ну, хасидам, ті, які вирушають в Україну, тим більше враховуючи, що те, як, як часто небезпечно буває в Ізраїлі, в принципі, мені здається, що вони знають, що робити. Ну, все це розпитаємо. Міхаель, вітаю вас, добрий день, слава Україні.
Добрий день з Умані.
Добрий день. А, так от, які рекомендації звучать для хасидів, які наважуються їхати в Україну? Можливо, деякі з них вже кілька разів приїжджали протягом повномасштабного вторгнення. Чи є якісь такі дані, до речі?
Ну, я можу вам сказати, що зараз на цю хвилину знаходиться в Умані десь поряд. Робимо все необхідне для того, щоб забезпечити безпеку та громадський порядок під час проведення Рош ха-Шана в Умані.
Разом з тим, от є ж є певні обмеження, бачите, на, наприклад, на те, щоб збиратися великими групами, тим більше є певні рекомендації, як діяти під час повітряних тривог. А є от дуже такий момент, що якщо раптом, наприклад, хто порушує ці обмеження, комендантську годину, то тоді з ним хто буде мати справу? Українські поліцейські чи якраз таки в співпраці з ізраїльськими поліцейськими? І що це можуть бути за обмеження?
Я думаю, що це е, понятно і зрозуміло для всіх. Е, Хасіди знаходяться на території держави Україна, повинні виконувати всі закони е, українські. І тому українські поліцейські, е, представники е, України, вони е, будуть е, робити все необхідне, щоб е, хасиди і притримувалися комендантської години, притримувалися закону. А ми, ізраїльські поліцейські, які працюють разом з нашими українськими колегами, будемо допомагати і допомагаємо зараз в ці хвилини. Хлопці патрулюють вулиці Умані і робимо все необхідне, як я вже сказав. Тут дійсно приклад співпраці між правоохоронними органами двох країн, України і Ізраїля. Працюємо разом і робимо все необхідне.
Ну, насправді, тут ще такий момент, чи е, якось тим, хто приїжджає, хасидам проводять е, хоча б бесіду е, вступну про те, де укриття, наприклад, найближче. Якщо вас застала повітряна тривога і є ризик авіаудару, наприклад, е, то куди бігти? А, чи це все позначено, чи є якісь схеми, чи з ними працюють, е, власне, на, на в'їзді в місто поліцейські, які кажуть, дивіться, отут є укриття, сюди можете бігти, а, тут ми всіх чекаємо, будь ласка, слідуйте цим е, наказам або цим рекомендаціям.
Дивіться, ця робота, вона ведеться постійно. Треба розуміти, що люди хасиди, вони не знаходяться тут постійно. Є хасиди, які прибувають і прибули вчора, прибувають сьогодні, прибувають е, в цю хвилину, як і, в яку ми зараз з вами спілкуємося. І треба дійсно кожного зустріти, е, в принципі, з кожним е, провести необхідну роботу. І це все робиться. Це все робиться не тільки при зустрічі поліцейських е, з хасідами, це все робиться і засоби масової інформації, і е, Фейсбук, і другі канали, які, в принципі, працюють, і ті, е, в принципі, хасіди, голови, голови общин, е, які тут е, знаходяться, які знаходяться тут постійно, вони працюють, працюють і роблять все необхідне, працюють е, з тими хасидами, які прибувають, як я вже сказав, і прибудуть і завтра, і післязавтра, не прибувають на три, на чотири дня.
Угу.
Це треба е, зрозуміти, це люди, які прибули, і через три-чотири дня вони вже уїхали. Це дуже, дуже складна, дуже складна робота, але необхідна робота, вона проводиться, проводиться, як я вже сказав, разом, разом е, українськими правоохоронними органами, е, при співпраці ізраїльських поліцейських. У нас знаходиться тут в, в Умані шістнадцять, шістнадцять поліцейських е, поліції Ізраїля. Ви бачите, не дивлячись на складну ситуацію та ситуація, ви знаєте, яка зараз е, е, в Ізраїлі, ізраїльська поліція відповіла на запрошення, запрошення наших колег е, з України. Ми прибули сюди і працюємо.
Ну, бачите, пане Михаель, Міхаель, насправді у нас однакові загрози. У нас є ворог, який намагається нас знищити, як, власне, Ізраїль. І Ізраїль вміє, так би мовити, відповідати. Ми так само вміємо, однак не застраховані від ударів. Дякую вам. Міхаель Зінгерман, речник поліції Ізраїлю, майор, про підготовку до Рош Гашана.